Привіт, малюк! Давай зіграємо з тобою в цікаву гру "Дитяче лото". Обираємо картинку та кладемо на місце, де вона знаходиться. Це шоколад, ось його місце. Наступна картинка. Сир. Де в нас сир? Правильно, ось тут. Черепашка. Сюди її. Корівка. Де в нас корівка? Правильно, ось тут корівка. Наступна картинка. Курточка. Ось вона де. Суконька. Де сукня? Ось тут. Клоун. Сюди. Лисичка. Яка гарненька. Зіронька. Машинка. Сюди. Повітряний змій. Бджілка з медом. Супер. Остання картинка. Баночка варення. Повністю зібрали. Молодці. А, ще тут залишилось. Будиночок. Пташечка. Місяць. Стіл. Сюди його. Та котик-муркотик. Все, ми з тобою молодці.